Привіт, мої любі! Сідайте зручніше, я зараз вам розкажу історію, від якої ви будете сміятися, але водночас дізнаєтеся чогось неймовірного. Знаєте, я десь місяць тому шукала роботу, бо треба ж якось гроші заробляти, правда? І ось натрапила на вакансію. Слухайте, заголовок був такий: «Збірник шафрану, зарплата євро». Я подумала: ого, шафран, це ж та золота спеція, яку всі так цінують. І ще ж євро платять, це ж мрія. Уявлення у мене були, звичайно, як у рекламі, я така елегантна в полі, збираю квіточки, ніби фотосесія для Vogue. Ха, як же я помилялася. Перше, що я побачила, коли приїхала, це поле, але не таке гарне, як я уявляла, а поле, де ростуть ці маленькі фіолетові квіточки крокусу. І мені сказали: ось твоя робота на сьогодні – зібрати двісті грам квітів. І я продумала, двісті грам – це ж нічого, я ж за десять хвилин впораюся. О Боже, перша поза, яку я прийняла, це було щось середнє між йогою для гімнастики і молитвою. Треба нахилитися до кожної квіточки, обережно взяти її, відокремити три маленькі червоні ниточки, і так п'ятсот разів. До полудня моя спина вже кричала: «Хочу додому, я не робот, я людина». А найсмішніше почалося вночі. Я лягла спати, закрила очі і бачу ці червоні ниточки. Вони всюди, на стелі, на стінах, у моїй каві. Я прокидаюся серед ночі, біжу до холодильника, а там немає шафрану, я ж його навіть не купила ще. Але мозок мій вже був одержимий цими ниточками. До третього дня я вже говорила з квіточками. «Доброго ранку, ви такі гарні сьогодні, ну дайте мені хоч три ниточки, будь ласочка, я ж вас так люблю». Мої колеги вже дивилися на мене з побоюванням, мовляв, дівчина зійшла з розуму від шафрану. Але саме тоді я зрозуміла, чому ця спеція така дорога. Знаєте, щоб отримати всього один кілограм шафрану, потрібно зібрати ниточки з ста п'ятдесяти – ста сімдесяти тисяч квітів крокусу. Уявіть собі, це ж не робота, це справжнє покарання. Кожна квітка має лише три яскраво-червоні ниточки, і їх потрібно збирати вручну. Причому дуже швидко квіти крокусу цвітуть лише один-два тижні на рік, і їх потрібно збирати вранці, перш ніж вони зів'януть. Я тепер розумію, чому шафран коштує до семи тисяч доларів за кілограм. Це ж не просто спеція, це сльози, піти, зламані спини сотень людей. За день досвідчений працівник може зібрати лише сто-двісті грам свіжих квітів. Я ж після першого дня ледь могла ходити. Але знаєте що? Незважаючи на всі ці страждання, шафран дійсно вартий цих грошей. Його використовують у найзнаменитіших стравах світу. Іспанська паелья без шафрану – це не паелья. В Індії роблять бір'яні, в Італії – шафранове різото.
А ще шафран використовують у молочних напоях для зміцнення здоров'я, морозиві преміального класу, тут я б точно не відмовилася, у випічці, кондитерських виробах, навіть у косметиці і медицині. Цікаво, що шафран не тільки надає стравам золотистий колір, а й має унікальний аромат, який неможливо відтворити штучно. Він містить більше ста п'ятдесяти ароматичних сполук. Тепер я розумію, за що люди платять ці гроші. А тепер найважливіше – як не купити підробку. Знаєте, я після того робочого досвіду я тепер розрізняю справжній шафран закритими очима. Ось мої поради від екс-професіоналки. Порада перша. Колір. Справжній шафран має темно-червоний з легким помаранчевим відтінком. Якщо він занадто яскраво червоний, це підробка. Я бачила все. Порада два. Аромат. Справжній шафран має складний медово-гіркуватий аромат. Якщо запах занадто різкий або відсутній, це не справжній шафран. Я ж ці три дні нічого іншого, крім цього запаху, і не чула. Порада три. Тест з водою. Покладіть кілька ниточок у теплу воду. Справжній шафран повільно забарвить воду в золотистий колір, але сам залишиться червоним. Підробка миттєво розчиниться і забарвить воду. Порада чотири. Ціна. Якщо вам пропонують шафран за дуже низьку ціну, це точно підробка. Пам'ятайте про сім тисяч доларів за кілограм і про мою зламану спину. Ось так, мої любі, тепер ви знаєте, чому шафран такий дорогий і чому я ніколи в житті більше не піду збирати його. Але тепер я ціную кожну ниточку справжнього шафрану, бо знаю, яка праця за цим стоїть. Спробуйте коли-небудь додати кілька ниточок справжнього шафрану у вашу улюблену страву. Ви відчуєте різницю. А можете просто уявити, що це я з моєю багатостраждальною спиною, але з великим задоволенням дарую вам це золото. До речі, у моєї спини тепер алергія на шафран. Серйозно, лікар дивився на мене як на божевільну, коли я сказала, що у мене алергія на спецію, яка коштує дорожче за золото. Але це правда. Стоїть поряд хтось із шафраном, моя спина одразу починає кричати «Тікай, тікай швидше». Тому знаєте що? Навіть якщо ця спеція, яку так цінували самі фараони і Клеопатра, раптом стане безкоштовною, я все одно оберу духмяний перець і часник, так чесно. Перець, він же такий смачний, пекучий, а часник – це взагалі супергерой серед спецій. Але ви, мої любі, пробуйте шафран, це справді неймовірна спеція. Просто якщо раптом побачите оголошення про роботу збірником шафрану, біжіть у протилежному напрямку, повірте моїй досвідченій спині. Підписуйтесь на канал, ставте лайк і пишіть у коментарях, чи пробували ви коли-небудь справжній шафран. А може, у вас є свої комічні історії про пошук роботи. А може, у вас теж є алергія на якісь дивні речі. Поділіться, буду дуже рада прочитати. Дякую за перегляд, до зустрічі у наступному відео. І пам'ятайте, не всі золоті вакансії такі вже й золоті, а іноді краще обрати простий перець і часник. Ха-ха!